І всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка сюрпризів, тож поїхали. Почнемо із загублених посилків. Табличка на двері "без кави не входити". Чемодани з яєчком. Зажигалки візьмемо сьогодні із свічками. І сьогодні ми закінчимо дві колекції: це знаки зодіаку і Утя. Чашки з принтом коровки, колечка з коровкою давайте. І AirPods з пузлею. І наша новинка — це моя кімната. Ось такі тут пакетики. І давайте сьогодні візьмемо телефончик. Тож, поїхали. Починаємо ми з нашого старого каталогу. І закінчимо колекцію знаки зодіаку. <coughs> Вибачаюсь. Під номером 2. Сьогодні у нас і це знак зодіаку Близнюки. Ось так. Давайте чуть-чуть посуну в кадр. Та блін. От. Ось таке у нас сузір'я попалось. І роздвоєння особистості. Перепади настрою, вони рідко відчувають щастя, їхня стихія повітря. Маємо повітряних близнюків. Ось так. І наше сузір'я. Ось так. Так, наступна колекція — це Утя. Сьогодні закінчимо цю колекцію. Клеїмо Утю сюди. Ось так. І костюмчик її — це ось така футболка біла і шортик. Кстати, футболка з метеликом. Прикольний такий костюмчик. Досить прикольненький. Ось так. Таблички на двері. Сьогодні у нас номер 7. І у нас сьогодні ось така табличка з бджолками. Давайте я подумаю, як тут ще цифру 7 закрити. Давайте приклеїмо так от, щоб цю цифру 7 закрити.
Ось так, закриємо зараз цифру 7 і... Ай, блін, криво. Чорт. Треба зробити так, щоб було рівно воно йшло, а не криво. Ось так хоча б. Хоча б. Ось така табличка у нас тут. І наступна колекція це AirPods в нашому старому каталозі. Де AirPods? Вот. AirPods. І сьогодні ось такий білий і такий синій. Ну, коротше, не знаю, як вам пояснити. Ось так. Беремо наш новенький каталожик. Колекція чемодани. От тут у нас досить щось велике, це аптечка. В чемодані обов'язково має бути якась хоча б маленька аптечка. Клеїмо сюди. Далі. Загублені посилки. Спонж для макіяжу. Хтось загубив спонж для макіяжу. Капець. Так, зажигалки. І сьогодні нам попала зажигалка з ось такою дівчинкою. Номер 2. Кстати, знаєте, що я щойно собі згадала? Я так подивилась, ми з вами пропустили колекцію чашки. Тому давайте вернемося і знайдемо цю колекцію, де вона тут є. Ось тут. І ось така чашка з сердечком під номером 3. Це у нас лютий. Ось так. І тепер закриваємо. Наступна колекція це колечка. Ось цей пакетик. Ага, тут нема. Ну і ось тут ось таке колечко із квіточкою. Я думаю, його також на мізинець приклеїти. Або сюди. Ану, сюди клеїмо. Отак.
Колечко. І наша новинка — це моя кімната. Тут є ось така сторіночка і є ще ось такий шкафчик. Давайте подивимося, на яку сторіночку нам попадеться. Так, і сьогодні у нас дві наклеючки, номер 10 і 9. Це у нас шкафчик. Давайте приклеїмо перше ось таку. Це є типу такі світильнички, щось такого плану. Ось так. Клеїмо це в виді кактуса і в виді ананасика. Ось так. І це було все. Всім па-па!